Знайомтесь. Дональд Трамп – головний економіст планети за сумісництвом із пророком біржової стабільності. Людина, яка вірить, що можна виграти торгову війну так само легко, як і блокувати когось у Твіттер. Щойно він оголосив День економічного визволення Америки, і ринки одразу влаштували похоронну процесію в прямому ефірі. Поки він обіцяє нову золоту епоху для США, світові біржі занурюються у депресію так глибоко, що навіть психоаналітики в паніці. Але давайте по порядку. Фондові ринки Північної Америки завершили один із найгірших днів за останні роки. Dow Jones обвалився на понад дві тисячі двісті пунктів, близько п'яти відсотків, і це лише початок. Трейдери нервово курили у кутках, поки Трамп стверджував, що ринок ось-ось вибухне. Правда, не уточнив, у якому сенсі. Здавалося б, ситуація вже знайома. Хаос, паніка, Трамп із мікрофоном. Але цього разу наслідки можуть бути набагато серйознішими. Усього за добу з американських бірж випарувалося понад три цілих одна десята трильйона доларів. Це найбільший одноденний крах з часів пікової фази пандемії. ес енд пі п'ятсот, NASDAQ і Dow Jones синхронно пішли на дно, мов три кити, що тягнуть економіку США за собою. Усе через нові мита, які адміністрація Трампа ввела під гаслом економічного звільнення. Звучить пафосно? Тільки от ринки не оцінили. Відчули наслідки буквально всі сектори, від виробників добрив до технологічних гігантів. Apple, Tesla, I B M. Усі як один здригнулися під тиском тарифів. Apple навіть звернулась до Білого дому з проханням зробити виняток, мовляв, нам теж боляче. Бо коли запчастини з Китаю дорожчають, а акції падають на дванадцять відсотків, це вже не просто біржова нестабільність, це корпоративна істерика. І тут, посеред цього тарифного апокаліпсису, виникає ще одне питання. А що з Україною? Бо, як не дивно, світові економічні турбуленції напряму впливають на американські бюджети, у тому числі на допомогу іноземним партнерам. А якщо США втратить частину фінансової маневреності, чи не опиниться українська підтримка під питанням? Як завжди, великі економічні експерименти починаються з лозунгів, а закінчуються тим, що в когось зменшується кількість артилерійських снарядів на фронті. Але перш ніж продовжити, у мене є невелике прохання. Українці, підтримайте україномовний контент, просто зараз підпишіться і тицніть вподобайку. Бо саме під час перегляду ваша підписка просуває це відео, для вас це секунди.
А для мене велика підтримка і натхнення створювати контент далі. Дякую. А тепер повертаємось до теми. Інвестори, аналітики і економісти в один голос попереджають: це може бути початком глибокої кризи. Джей Пі Morgan вже підняв прогноз рецесії до шістдесяти відсотків. Тим часом Трамп святкує економічне визволення і погрожує новими митами, ніби роздає флаєри перед казино. Ставки настільки високі, що навіть казино у Вегасі виглядає стабільніше, ніж нинішній фондовий ринок. Найбільше постраждали роздрібні гіганти. Nike втратила понад чотирнадцять відсотків, Lululemon десять відсотків, Ralph Lauren шістнадцять відсотків. Навіть Jeep змушений зупинити виробництво в Мексиці та Канаді. А нафта просіла майже на сім відсотків, бо світ боїться глобального сповільнення. Долар знецінився, золото почали зливати. І все це через політику, яка має більше спільного з рулеткою, ніж із економічним плануванням. Канада відповідає дзеркальними тарифами, Європа готується до нових санкцій, Китай шліфує свої контрзаходи. А Трамп? Трамп вмикає мікрофон і каже: «Ми знову станемо багатими». Як саме? Питання риторичне. Бо поки економісти ламають голову, як це врятувати, головнокомандувач тарифів грає в геополітичне доміно. У цьому економічному хаосі варто звернути увагу на три ключові сектори американської економіки, які зазнали удару, що може мати довгострокові наслідки: автомобільна промисловість, енергетика та агросектор. Нові мита стали цвяхом у капот для виробників авто. General Motors, Ford, Chrysler – усі вони зіткнулись з різким зростанням вартості імпортних комплектуючих. Плановані моделі відкладаються, частина виробничих ліній переходить у сплячий режим, а профспілки вже готуються до акцій протесту. Попит на нові авто впав, а багато дилерів почали активно скидати залишки по акціях, щоб зберегти ліквідність. Енергетичний сектор – ще один фронт економічного удару. Через побоювання рецесії та зниження світового попиту ціни на нафту впали на сім відсотків, а інвестиційні програми великих видобувних компаній заморожуються одна за одною. Десятки бурових проєктів по всьому Техасу та Північній Дакоті були тимчасово зупинені, і навіть великі гравці, як Chevron чи ConocoPhillips, скорочують бюджети на розвідку та розширення. Промисловість знову потрапляє у сланцеву петлю, коли витрати високі, а ринок нестабільний. А тепер про сільське господарство. І тут все серйозно.
Через взаємні мита США і Китаю експорт американської агропродукції знизився на понад двадцять відсотків, а фермери з Айови, Небраски та Канзасу рахують збитки. Стрімке зростання цін пального, логістики, добрив і техніки б'є по аграрному серцю країни. Особливо символічною стала заява John Deere, гіганта агротехніки, який ще рік тому прогнозував ріст, а тепер змушений скорочувати обсяги виробництва в США на п'ятнадцять відсотків та переглядати прогноз прибутку на понад один з половиною мільярда доларів вниз. У компанії зазначають, що фермери масово відкладають закупівлю техніки, попит зменшився на вісімнадцять відсотків, а кількість нових замовлень впала до мінімуму за останнє десятиріччя. Це не просто тривожний дзвінок, це дзвін, який чути навіть із кукурудзяних полів Айови. Іронія ситуації в тому, що адміністрація Трампа начебто прагне допомогти внутрішньому виробнику, але на практиці вистрілила в кожну з ключових галузей США одночасно. Захист американського фермера перетворився на його банкрутство, автогіганти задувають мотори, а енергетика тріщить по швах. Але, як не дивно, навіть у цій економічній бурі є одна світла пляма, яку точно оцінять в Україні та не тільки. На фоні загальної паніки, зростаючих цін і побоювань рецесії, ціна на російську нафту стрімко падає. Світові трейдери, остерігаючись глобального сповільнення, масово скидають ризикові активи, і нафта агресора опиняється в ціновій прірві. Це той випадок, коли побічний ефект американського протекціонізму вдарив по Кремлю навіть сильніше, ніж по європейському виноробству. І це добра новина. Бо кожен барель, за який Росія отримає менше, це мінус у бюджеті війни, мінус у пропаганді й мінус у впевненості, що можемо повторити. Якщо вже Трамп вирішив лупити по всіх своїх економічним катком, то добре, що хоча б нафта з геополітичного болота летить до дна. І хай сам він цього не планував, але Україні це тільки на користь. Усе це змальовує досить невтішну картину. Торговельна політика, побудована на гаслах і політичному популізмі, рано чи пізно натикається на реальність світових ринків. Мита, які мали врятувати американського виробника, наразі рятують хіба що конкурентів із Азії та підривають довіру до американського економічного курсу. Те, що починалося як спроба повернути Америку до величі, все більше виглядає як шлях до її економічної ізоляції. Причому за рахунок самих же американців, їхніх гаманців, пенсій і робочих місць. Іронія полягає в тому, що глобалізована економіка – це не телевізор, який можна просто вимкнути, якщо не подобається картинка.
Відновити виробничі потужності в США, змінити ланцюги постачання і зменшити залежність від імпорту – це багаторічна стратегія, а не спонтанне натискання митної кнопки. І поки Білий дім робить вигляд, що тримає ситуацію під контролем, інвестори вже голосують своїми грошима. І вони голосують «ні». Залишається головне питання – скільки ще подібних днів незалежності витримає світова економіка? І скільки ще сюрпризів приготував Трамп для Сполучених Штатів і всіх, хто з ними пов'язаний? Бо сьогоднішній обвал – це не просто цифри на біржі, це сигнал. Сигнал того, що гучні політичні рішення можуть мати ще голосніші наслідки. А коли ставки настільки високі, від Вашингтона до Києва, кожен день на ринку стає політичним повідомленням. І поки хтось грає у великі торговельні ігри, інші ризикують втратити усе. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, підпишись, тицни вподобайку і напиши коментар, що думаєш з цього приводу.